Українська прем'єр-ліга завжди була ареною не лише футбольних баталій, а й запеклих конфліктів, які частенько виходили за межі гри. Емоції на полі загострювалися до краю, і моменти, коли гравці забували про м'яч і переходили на кулаки, були реально драматичними. Хтось бився за честь клубу, хтось не стримував образ, а глядачі, затамувавши подих, спостерігали за цими сутичками, які перетворюють футбол на справжнє гладіаторське шоу. Ви на каналі Футграм, з вами ваш улюблений футбольний блогер Костя Фолстен. Давайте разом згадаємо найгучніші бійки в історії УПЛ. Але перед початком прошу вас підписатися та поставити вподобайку. Заздалегідь дякую кожному, ви в мене найкращі. Перша брутальна сутичка, про яку я вам хотів би розповісти, сталася в останній день жовтня 12-го року, коли Ворскла приймала Таврію. Так, тоді ще була Таврія наша, українська Таврія. Так от, матч проходив у рамках 1/8 Кубка України. Кримчани ще у першому таймі відвантажили 3 голи Долганському. Але у другій половині гри підопічні Сергія Свистуна змогли зібратися та відквитати 2 м'ячі. Полтавчани тиснули і тиснули, проте безрезультативно. Під завісу зустрічі Артем Громов зачепив Сергія Погорілого, який став зображати неймовірні страждання, сподіваючись виграти час для своєї команди. Вже після поєдинку Артем підійшов до Сергія, аби виказати своє фе. Проте кіпер Таврії виявився не в настрої для балачок та зацідив співрозмовнику у щелепу. Арбітр вже в неігровий час справедливо показав правопорушнику червону картку. Згодом Громов сказав, що боксер з Погорілого ніякий, бо б'є він наче жінка. Наступний епізод відбувся також за участі полтавців, тільки їхніми опонентами на цей раз були футболісти Шахтаря. Ганебний для футболу випадок стався наприкінці поєдинку другого туру УПЛ між полтавською Ворсклою та донецьким Шахтарем у 2014 році. Після перепалки Турсунова та Кости, як ви зрозуміли, почалося масове заворушення за участі футболістів обох команд. Під час штовханини капітан Ворскли Армен Далку зарядив у сонячне сплетіння Даріо Срні, після чого той відправився у нокдаун. Удар не залишився поза оком арбітра Труханова, який засвітив перед футболістом полтавчан червоне світло. Далі футбольного поля цей конфлікт не пішов, і майже одразу капітани Ворскли та Шахтаря помирилися. Їдемо далі, друзі, бо там ще гарячіше, тому не раджу перемикатися та навіть кліпати очима. Доля чемпіонства України сезон 22-23 вирішувалася 28 травня у центральному матчі всього року між донецьким Шахтарем та Дніпром 1. Гірники без проблем здолали дніпряни, по суті оформили перемогу у розіграші УПЛ. Однак далеко не тріумф донечан став головною подією зустрічі. На 92-й хвилині півзахисник Шахтаря Назарина доволі грубо сфолив проти Пеглов. І тут почалося. Без оголошення, без попередньої штовханини футболісти обох команд накинулися один на одного. Дніпряни через гіркоту поразки, гірники через те, що просто не звикли уникати сутичок. Почалося справжнє місиво, до якого дуже швидко приєдналися і запасні, і тренерські штаби команд. Якби на трибунах були вболівальники, вони, я думаю, також долучилися б до цього місива. Сама бійка вийшла доволі брутальною. Корнієнко крутив вертухи, а Ракицький пропустив лівий боковий від Матаріти, що призвело до розсічення. Катерина Монзуль намагалася навести порядок, однак гравцям було все одно на суддівські санкції, які, до речі, виявилися доволі поблажливими.
Лише 6 червоних карток. Арбітриня вилучила Трубіна, Назарину, Пеглу, Федоріва, Гуцуляка та кривдника Ракицького Матаріту. Ця бійка є однією з найбрутальніших за всю історію українського футболу, але у мене ще є чим вас дивувати. Одна з найжорстокіших бійок УПЛ також сталася у сезоні 22-23, і також однією зі сторін конфлікту став Дніпро-1. У компенсований час матчу сьомого туру УПЛ Дніпро-1 вирвав перемогу львівського Руху, який грав у меншості. Проте найцікавіше у матчі почалося після фінального свистка. Спортивний директор дніпрян Євген Красніков вискочив на поле та завдав декілька ударів генеральному директору львів'ян Ігорю Дедишину, а також вдарив гравця Руху англійця Соломона Отабора. Спочатку спортивний директор Дніпра-1 доволі простодушно прокоментував цей епізод. Дедишин до мене підбіг після матчу та почав показувати на телефоні відео, де наш футболіст нібито штовхнув гравця Руху. Я подумав спочатку, він каже про пенальті, але там був якийсь інший епізод. У результаті ми посварилися, поштовхалися і розійшлися. Бійкою я це назвати не можу, так, невеличка сутичка. Однак пізніше Красніков заявив, що Дедишин спеціально провокував своїми висловами, тому він не зміг стримати себе в руках і пустив ці самі руки у хід. Дедишин взагалі нічого конкретного не сказав, а тільки звинуватив свого опонента у тому, що він зламав багато футбольних життів. Звісно, тут билися не самі футболісти, але погодьтеся, ну не кожен день побачиш, як спортивний та генеральний директор різних команд начищають один одному пики. Динамо Шахтар, ця парочка завжди буде ворогувати. І нічого тут не вдієш. На мою думку, взагалі, якщо дербі Шахтаря та Динамо пройшло без бійки, то це було не дербі, а якась дитяча гра. Давайте разом з вами згадаємо травень 16-го року. Динамо за крок до чемпіонства. Перемога або бодай нічия з Шахтарем принесе киянам перемогу в УПЛ. Проте все пішло зовсім не по плану, і кияни розгромно поступилися із рахунком 0-3. Я думаю, всі прекрасно розуміють, який це був ляпас столичному клубу. Ну а футболісти Шахтаря навіть і не думали приховувати свої радості від перемоги над майже чемпіоном. В якийсь момент Тарас Степаненко перед вболівальниками Динамо вирішив поцілувати емблему на футболці. Якщо пам'ятаєте, це дуже не сподобалося киянам, тому дуже скоро почалася штовханина, апогеєм якої став удар Ярмоленка по ногах Степаненка. Буквально за лічені секунди Андрій опинився у колі гравців Шахтаря, які щедро роздали йому люлей. Та найсильнішого удару завдав Кучер, який взяв розгін від лави запасних і на швидкості влетів у Ярмоленка. Біло-сині побігли виручати свого лідера, тому досить скоро бійка на полі переросла у побоїще за участю як основних, так і запасних гравців. Вже після гри Степаненко дав доволі емоційне інтерв'ю, в якому заявив, що вони з Ярмоленком більше не друзі. Потім вони зустрілися у збірній, хоча для камер футболісти начебто помирилися, однак у лавах національної команди конфлікт не вщух. Збірна поділилася на два табори.
Київський та донецький. Багато хто вважає, що саме цей розкол є головною причиною провалу збірної України у 16-му році. До речі, напишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто вчинив більш ганебно у тій ситуації: Степаненко, який провокував своїм поцілунком емблеми, чи Ярмоленко, який підло вдарив суперника по ногах? Чекаю на вас у коментарях. Йдемо далі, а там в мене культовий матч імені Юрія Вакса, який під час одного з класичних вирішив видалити Дениса Гармаша. За що саме? А це ви мені розкажіть у коментарях, бо я таки не зрозумів. Але повернемося до інциденту. Після перипетій з вилученням на полі розгорілася сутичка між футболістами. Проте Олександр Алієв знає, що риба гниє з голови. Тому півзахисник «Динамо» вірвався до лави запасних гірників та схопив за горло помічника Мірчі Луческу Олександра Спиридона. І тут Вакс показав, що він взагалі не планував бути послідовним у своїх рішеннях, показавши Алієву лише жовту картку. Ну і одним з найгарячіших видався поєдинок фіналу Кубка України сезону 7-8. Впродовж усього матчу було вилучено аж 5 гравців: Гладкий, Брандау, Дякате, Єзерський та Бангура. Останні двоє якраз і вчинили бійку на 80-й хвилині матчу. Була чергова сутичка між динамівцями та гірниками, аж раптом Бангура вдарив Єзерського в обличчя. Проте гвінеєць не став очікувати на відповідь і швиденько втік від прямої сутички з Володимиром, у якого за плечима, до речі, було боксерське минуле. Підсумовуючи, можна сказати, що футбол – це, звісно, контактний вид спорту, але не UFC. Тому не треба плутати, а якщо хочете битися, приєднуйтесь до лав ЗСУ та знищуйте окупантів. Якщо згодні, ставте вподобайку та підпишіться на канал Футграм. І не забудьте задонатити моїй бригаді на дрони. Посилання в описі та закріпленому коментарі. З вами був Костя Фолстен. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!